Унікальні скульптури казкових героїв зробив для Ямпільської станції юних натуралістів скульптор-ентузіаст Володимир Кириченко. За кілька нетривалих періодів роботи в позашкільному навчальному закладі скульптор встиг виготовити велику кількість робіт.
Ти прийшов этим завхозом. Должность була, прийшов. Ну, устроився вроде бы. Дня чотири походив, не моє, не, не вмію я. Ну, я якби творческий, мені надо что-то творить, что-то новое и все. Ну, Григорию Ивановичу говорю, давайте что-нибудь буду делать такие, если хочете, а це, говорю, не моє. Ну, давай. А то начал, пошел там, эскиз сделал, да все такое, ну и начал потихоньку то делать. То, а то дед Грибок тут, потом Аленка, тогда медведи.
Ці скульптури згодом стали символами Ямпільської станції юннатів, а головне – полюбились ямпільчанам.
Она сказала женщина, як то встретила мене, каже, на, на этих медведях, каже, мой сын, каже, вырос. Годик було, як сделал, а сейчас уже двадцать пять год. Вот. А цю сосну, тут би то это, металлическая труба у пластмассовой изоляции. Це я на плечах сам нес. Оце. Із сусідньої організації взяв, принес, сіткою обмотав, заліпив, зробив сосну за вечір. Ну, а тоді вже медведей садив.
Майстер розповідає, що у двохтисячних роках був змушений покинути улюблену роботу, і лише чотири роки тому його знову запросили працювати на станцію. За цей період він встиг зробити дві великі скульптури Івасика Телесика та павука, що стереже чарівну скриньку.
Последня робота. Це задумано як для школьників. От, ложить записки свої по, по окончанию школи. Кожен щось пише, де-то пишуть, деякі навіть на деревах пишуть, да все. А то, щоб через время приходили именно в юннат. На деревах пишуть, да все.
У минулому році скульптора вчергове скоротили з роботи.
А то, щоб через время приходили именно в юннати сюди.
Місцеве керівництво вирішило, що не може дозволити собі утримувати майстра. Він отримував мінімальну заробітну плату, а скульптури обходились селищу по ціні витраченого на них цементу. Пан Володимир каже, найбільше шкодує про те, що тут більше не з'являються нові казкові герої.
Якби багато хто тут де-то брали, ставили, робили, це одно. Хай гроші считати, то ладно. А то, що його немає, і от год пройшов, нічого ж не добавилось, правда? Уже жалко, а год-то потерян.